100%.
Ой, йо, ще такого я не бачив.
Ге?
Там так не літає,
Ну, то може тут буває. Три рази, він поїде лучше. І горки і до городки не буває. Ви бачите, що дрова
Розгружаємо собі хату в Яготині. І плануємо тут за 4 дні зробити фундамент. Ну і далі плануємо тут будувати будинок. Як то кажуть, договір підписаний ще з січня місяця. Прийшла пора його робити. Ми займаємося будівництвом будинків, фундаменти, коробки, криші і так далі. Якщо цікава наша тема, підпишись, плануєш щось будувати, порахуй кошторис у нас. Також ми робимо проекти під будинки за 3 дні. Тобто є архітектори, які тягнуть там місяць, щоб вам зробити проект. Ми зробимо проект за 3 дні від 10 до 20 тисяч гривень, в залежності від складності проекту. ЮДКМ буд, боремося за швидкість і за якість роботи. До нових зустрічей.